Сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Минулої доби наші захисники мали частковий успіх, закріплювалися на нових позиціях та вирівнювали лінію фронту. Про це повідомила Ганна Маляр. Головна ж мета росіян – вийти на кордони так званих ЛНР та ДНР. Тож на сході наші війська стримують масштабний наступ ворога. Водночас у селах поблизу Лисичанська ЗСУ наступали і досягли часткового успіху. Росіяни за будь-яку ціну намагаються відвоювати нещодавно звільнене село П'ятихатки у Запорізькій області. Саме звідти відкривається дорога на Василівку і Токмак.
Вони перелякані в першу чергу через те, що бояться наступу на оці от центри, я маю на увазі Василівку вже згадано, а також Токмак, який вони зараз контролюють, тому що вони для них мають надважливе значення, особливо Токмак, тому що він не тільки логістичне, а ще й військове значення, бо вони звідти С-300 неодноразово обстрілювали Запоріжжя.
Росіяни, ймовірно, вивозять тіла загиблих херсонців у невідомому напрямку після потопу. Про це заявили у військовій адміністрації області. Ніхто не може порахувати, скільки саме тіл родичі привозять до лікарень. Утім, медики ставлять будь-які діагнози у причинах смерті, крім утоплення. Попередньо на правому березі близько 20 загиблих. Призначений Росією гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо заявляв про 41 загиблого. Росія продовжує обстрілювати населені пункти Донеччини. Окупанти вдарили по пункту роздачі гуманітарної допомоги у місті Часів Яр. Там місцеві отримували воду від волонтерів. На щастя, загиблих та поранених немає. Під удар потрапило село Рай-Олександрівка, там пошкоджені лінії електропередач. По Костянтинівці ворог вдарив артилерією. Прилетіло по трьох приватних житлових будинках, газогону та електромережі. Минулої доби російські військові обстріляли 9 населених пунктів Донеччини. Загинули двоє жителів, одна людина отримала поранення.